Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Лунін став топ-ціллю турецького Галатасарая. Гравець збірної відмовився виступати за збірну України. Ребров знайшов позитивні моменти у матчі України проти Бельгії. Наполі влітку хоче купити Судакова. Стамбульський гранд не планує продовжувати контракти з тридцятивосьмирічним ветераном Фернандо Муслерою, чия угода спливає цього літа. У зв'язку з цим Галатасарай активно шукає нового основного воротаря. Головним претендентом на цю роль є Андрій Лунін. Турецький клуб прагне переконати двадцятишестирічного українця приєднатися до команди, роблячи акцент на виступах у Лізі чемпіонів та високих амбіціях клубу. Згідно з даними Sports, керівництво Галатасарая готове виділити значну частину трансферного бюджету на цей перехід і найближчим часом розпочне офіційні переговори з Реалом. Однак українським воротарем цікавляться не лише двадцятичотирьохразові чемпіони Туреччини. Серед потенційних претендентів також називають Манчестер Юнайтед, П С Ж і Баварію. Трансфермаркет оцінює гравця в двадцять мільйонів євро. Нагадуємо, що у двадцять четвертому році Лунін продовжив контракти з Реалом до літа тридцятого року. У цьому сезоні він провів за вершкових дев'ять матчів, пропустивши тринадцять м'ячів. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Журналіст Віктор Вацко повідомив, що форвард Байєра Артем Степанов, який регулярно забиває за молодіжну команду Леверкузена та потрапляє в заявку основної команди, відмовився приїхати до збірної України Ю двадцять. Зазначається, що у Степанова виник конфлікт з головним тренером Дмитром Михайленком. Вацко розповів, що футболіст мав домовленість тренуватися разом з Ю двадцять один, а виступати за команду Ю двадцять. Журналіст також навів пояснення джерела щодо ситуації. З огляду на попередні проблеми з тренерським штабом Ю двадцять, зокрема інтерв'ю з критикою, яке стало вирішальним фактором, сім'я вирішила відмовитися від цього варіанту. Родина гравця повідомила, що Ю двадцять зараз не є опцією для Степанова. Процитував Вацко отримане повідомлення. Степанов не зіграв у контрольному матчі проти Північної Ірландії. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати.
Тренер збірної України Сергій Ребров на своїй сторінці в Instagram дав оцінку поразці від Бельгії нуль три у матчі відповіді плей-офф Ліги націй. Команда за сумою двох матчів не зуміла вийти до дивізіону А. Наставник знайшов позитив у тому, що команда програла дуже сильному супернику. На жаль, навіть після всіх позитивних зусиль у першій зустрічі, завдяки вкрай невдалій грі та результату вчора, ми не вибороли та не заслуговували на вихід до Ліги А. Варто відзначити деякі позитивні аспекти цього протистояння, включаючи те, що ми боролися проти дуже якісної команди, яка показала свої найкращі якості у другому матчі. Але після такого результату, як учора, емоції насамперед можуть бути лише переважно негативними. Хочеться зробити висновки від вчорашньої гри та за допомогою літніх товариських зустрічей розпочати підготовку до дуже важливого відбору на чемпіонат світу, сказав Ребров. Італійський Наполі планує влітку знову спробувати підписати українського півзахисника Шахтаря Георгія Судакова, повідомляє Сі Джонфія Ларете з посиланням на Іль Кар'єре дело Спор. Керівництво неаполітанського клубу готове виділити сто п'ятдесят мільйонів євро на трансфери, що дозволить провести кілька топових угод, серед яких і можливе придбання Судакова. Раніше підписання українця не відбулося через проблеми з реєстрацією гравців з-поза меж Є С, а також через завищені вимоги Шахтаря. Донецький клуб оцінив хавбека в п'ятдесят мільйонів євро, тоді як Наполі був готовий запропонувати лише сорок. двадцятидвохрічний Судаков неодноразово заявляв, що має намір спробувати свої сили в одному з топ-чемпіонатів Європи. Олександр Кучер, новий головний тренер Чорноморця, вже викликав інтерес не лише своїм призначенням, а й потенційними кадровими змінами. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, Кучер може запросити до команди Ярослава Ракицького, з яким він неодноразово виступав у Шахтарі. тридцятип'ятирічний захисник перебуває без клубу з літа після завершення контракту з гірниками. Водночас його амбіції та бажання продовжити кар'єру можуть привести до переходу в Чорноморець під керівництвом давнього товариша. Ракицький поки що розмірковує над пропозицією і не оголошував про завершення кар'єри. Трансфермаркет оцінює його ринкову вартість у сімсот тисяч євро. Ангеліна Голик, яка виступає за московське «Динамо», отримала громадянство Росії. На офіційному сайті клубу в графі громадянства спортсменки зазначено Р Ф. Голик народилася у дві тисячі п'ятому році в Докучаєвську, Донецька область. З одинадцяти років займалася футболом в окупованому Донецьку, а згодом переїхала на підконтрольну Україні територію. У дві тисячі вісімнадцятому році вона стала чемпіонкою Донецької області з футзалу у складі Багіри з Лиману. За підсумками турніру Голик отримала нагороду в номінації «Молодий перспективний гравець». У сезоні двадцять двадцять один вона грала за Багіру в чемпіонаті України з футзалу, провела шість матчів і забила вісім голів. Після початку повномасштабного вторгнення футболістка переїхала до Росії. У двадцять третьому — двадцять четвертих роках виступала за молодіжну команду московського «Локомотива», а цього року перейшла до «Динамо». Коли саме двадцятирічна спортсменка змінила громадянство, невідомо.
Відомий спортивний лікар Дмитро Бабалюк розповів про травму захисника збірної України Віталія Миколенка в матчі відповіді плей-офф Ліги націй із Бельгією. Захисник чітко просигналізував лікарю, де відчув біль і що точно потрібна заміна, тримаючи за м'яз задньої поверхні стегна. Поки не зрозуміло, наскільки серйозною може бути травма, але часто навіть у найпростіших випадках гравці пропускають від трьох тижнів. Але тут історія вже не про збірну. У Евертона на носі ігри проти Ліверпуля та Арсенала, а Миколенко основний у Моєса. Неприємні новини можуть бути для фанів ірисок, але слід чекати результатів обстеження, написав Бабалюк у своєму телеграм-каналі. Трабзонспор планує підписати двадцятишестирічного захисника Дениса Попова у літнє міжсезоння. За інформацією джерела, клуб із Трабзона вже визначив свої основні трансферні цілі і прізвище Попова є в цьому списку. Цікаво, що минулої зими турецькі ЗМІ також повідомляли про серйозний інтерес Трабзонспора до динамівця. Однак далі чуток справа не зайшла. Контракт Попова з «Динамо» діє до літа двадцять шостого року. Трансфермаркет оцінює його ринкову вартість в чотири мільйона євро. Вест Хем готовий продати дев'ятнадцятирічного Луїса Гільєрма влітку двадцять п'ятого року. Лондонський клуб розглядає трансфер, якщо отримає вигідну пропозицію. Молотобійці придбали бразильця за двадцять три мільйона євро, але він поки не став ключовим гравцем. Вест Хем встановив мінімальну ціну в тридцять мільйонів євро і очікує пропозицій від потенційних покупців. За ситуацію навколо Гільєрме стежить Шахтар, який цікавився ним взимку, а також Вулверхемптон, Крістал Пелес, Фламенго та Атлетіко. Сам футболіст готовий залишити клуб, якщо не отримає стабільної ігрової практики. Як повідомляє портал ай еф еф ейч ес, Роналду став першим футболістом в історії, який забиває голи за національну збірну протягом двадцяти двох років поспіль, відзначившись голом ворота Данії в поєдинку плей-офф Ліги націй. Перший гол Роналду за збірну Португалії був забитий в дві тисячі четвертому році. У поточному сезоні Роналду вже забив тридцять п'ять голів та віддав чотири асисти у всіх турнірах. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.